Так, що там, розмінка, ні?
Та ні, біжим. Ну, яка людина адекватна піде на вісім п'ятсот без кисню? Це не можна вважати адекватним вчинком, але це є надзвичайне випробування, в першу чергу, її власне, її власний вибір.
Сам прикол експедиції, в принципі, то, що ти йдеш в гори і там розріджене повітря. Коли ти береш кисень, ти вже собі допомагаєш. Це, е, це набагато спрощує сходження. На даний момент вважається те, що я буду робити, найважчим фізичним випробуванням в світі для організму.
Невероятно будет холодно, а, как минимум вдвойне холоднее, чем нам, будучи с кислородом. И будет тяжело физически. То есть то, что она про- могла бы пройти за час расстояние, она будет идти, наверное, четыре часа.
Е, я був на Манаслу вісім сто шістдесят три без кисню. Вже на вісім сто п'ятдесят у мене були певні глюки. Тут триста-чотириста метрів більше, це, це буде надзвичайно складно. Спочатку я просто планував зійти на Еверест. Потім, коли ти ставиш собі трохи складнішу ціль, чим просто сходити на Еверест, а сходити на Еверест і Ходза. Зараз, власне, я це спробую. З українців поки що ніхто так не робив. Всього вісімдесят шість людей в світі ходили на Еверест плюс Ходза в одному сезоні.
Яка адекватна людина буде йти зразу на два восьмитисячника? Таких нема. Всі альпіністи чуть неадекватні. Ем, ну, і ти знаєш, я люблю, коли люди ставлять перед собою такі нереальні цілі. Це круто, це визов.
Це дуже сильний виклик для себе і для основного, типу, я більш не впевнений, що там дев'яносто процентів альпіністів йому сказали, що типу, такого робити не потрібно. Тим більше це цікавіше зробити.
І, згадуючи себе після Евереста, я спустилася на шість чотириста, я не то, що кудись ще підніматися хотіла, я просто не могла курточку на себе одіти.
Я считаю, что Тарасу надо пробовать просто по воде ходить вместе с Ириной. Вот так вот. вот.
Ми приїхали в Косино для того, щоб зробити такі спортивні збори. Зі мною приїхали тренери мої по боксу і приїхала команда наша. Ми в першу чергу займаємося, в другу чергу ми відновлюємо організм. Тому що коли ти дуже багато займаєшся спортом, ти е, знаєш, що таке спортсменів, здорових спортсменів не буває. Е, все болить, страждають суглоби. Тому ми приїхали і це все в кучу. Спорт плюс відновлення. І Косино вже не перший раз мені в цьому допомагає.
Ми з Дмитром сьогодні пробіжали півмарафон. Дуже в такому легкому, приємному темпі добіжали до венгерського кордону, розвернулись і побіжали назад. Повітря набагато чистіше, допустимо, чим у Львові біжати по місту. Набагато легше дихається. От, не дивлячись на те, що ми біжали по снігу, там, по льоду, то відчуття дуже приємні.
Хлопці,
Да.
у нас п'ятиминутна готовність, баня, басейн і масаж.
А массаж? После того, как мы сегодня пробежали с Романом полумарафон, вот было невероятно огромное желание забежать в эту воду. Очень большое расслабление, восстановление, ощущение легкости.
Ваші м'язи розслабляються. Плюс е, вони збагачуються тими елементами, які там вся таблиця Менделєєва є в, тих, в тій воді.
Різної температури води, є прохолодніше, є тридцять вісім градусів, є просто майже кип'яток.
Не, давай так, типа, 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 нам не холодно.
Дуже-дуже важливо перед експедицією набрати ще правильну масу, знаєш, тому що треба цю жирову прослойку, яка буде гріти тебе, коли буде дуже холодно, <laughs> теж набрати. А це такий замкнутий круг, тому що коли ти багато займаєшся, ти в принципі не можеш набрати вагу. І... А тепер ми всі багато займаємося, тому треба багато їсти. То ми ще й від'їдаємося тут.
Якщо не ставити якісь цікаві цілі, як на мене, життя втрачає кольори, воно стає таким сірим, безбарвним і буденним. Відповідно до цього ми давно думали над цією експедицією, і, ну, питання було дорости морально в першу чергу.
Я до цього всього готова. Я на це все просто погодилася, я розумію, що, на що я йду. Тобто я не там, знаєш, в якихось ілюзіях, що я зараз там вибіжу з своїм лідорубом, заб'ю його в вершину і збіжу. Ні, це буде реально жорстоке випробування для мене.
Завжди, коли ти доходиш до якоїсь ступені, має з'являтися наступна.
Нет ничего нереального. Я желаю им только свершения этой задачи, этой цели. Искренне буду желать и переживать, чтобы у них все это получилось.
Я знав!